Вітаю вас! Масляна – це добре, яскраве та смачне свято. Тож давайте знайомитись. Масляна – старе свято проводів зими і зустрічі весни. Зустрічати його прийнято шумно і весело, щоб розбудити землю після довгої зими. Масляна відзначається весь тиждень і закінчується становленням опудала зими. А млинці, якими ми всі любимо ласувати, символізують весняне сонечко. У стародавні часи це свято не обходилось без катань на конях. Іншою поширеною розвагою було катання на санках з гір. Діти каталися на прикрашених гойдалках. Ближче до вечора розпалювалось велике багаття, на якому згоряло солом'яне опудало зими. Навколо вогнищ водились веселі хороводи з піснями і танцями. Отже, бажаю і вам веселого свята, гарного настрою та смачненьких млинців.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я.